У дворах Полтави демонтують антипаркувальні стовпчики. Сьогодні комунальники прибрали більше двадцяти таких конструкцій за п'ятьма адресами. Самовільно встановлені паркувальні бар'єри часто заважають під'їзду швидкої допомоги чи роботі аварійної спецтехніки, а взимку їх можна іноді просто не побачити під шаром снігу чи льоду. За словами працівників інспекції з контролю за благоустроєм, такі обмежувачі парковки і руху незаконні та небезпечні, тому вирішили демонтувати їх всі. Дехто з місцевих від цього не в захваті. Люди вважають, що такі стопори потрібні.
Покажіть, будь ласка, це рішення.
А ви хто?
А я мешканець цього будинку, можу показати в дії.
Ну, ви власник?
Кого цього?
Да. Ні.
Ні.
Ну, так а чому ми вам тут показувати?
Людина поставила собі запобіжник, щоб не, не займали його парковку. Я, я це вважаю все добре. Якщо ми вернемося в центр е, Соборності і до е, Білої Альтанки, ви побачите, що всі двори закриті навіть на ключ з, з решітками.
Але ж такі конструкції являються протизаконними, чи знали?
Ні, ми не знали про це. На жаль, ми про це не знали.
Воно встановлено тут для того, щоб не їздили машини через двір. Ви бачите, скільки отам машин зараз? І всі їздять через двір. М- У нас бельєва площадка, тут не можна ні бельё повісити, нічого, тому що тут виходить як дорога. І все, взять, поснімати. Кому воно мішало? Оті дві штучки. Неправильне рішення.
Загалом у дворах Полтави виявили близько сотні антипаркувальних засобів, говорить заступник начальника інспекції по контролю за благоустроєм міста Руслан Редько.
Поставити свій автомобіль. Від мешканців. По місту дуже багато е, встановлено антипаркувальних засобів для автомобілів. Е, На сьогоднішній день виявлено таких дев'яносто шість. Продовжуємо демонтувати дані антипаркувальні засоби. Тобто вони всі незаконні, е, е, заважають проїзду і транспорта, і швидкої допомоги.
Перед демонтажем інспектори намагаються сконтактувати з власниками незаконних конструкцій, говорить Руслан Редько.
Якщо є власник даної споруди, який незаконно її встановив, ми пропонуємо власнику е, самовільно її прибрати. Якщо він її не прибирає, то проводимо демонтаж ми. В цьому році прибрали вже близько е, тридцяти шести різних конструкцій.
Юристи нагадують, за привласнення собі паркомісця у такий спосіб у загальному дворі передбачена адміністративна відповідальність.
Встановлення різноманітних перешкод і бар'єрів на шляхах руху не допускається за винятком випадків, передбачених законом. За самовільне встановлення різноманітних конструкцій на об'єктах благоустрою винних осіб може бути притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафів.
За статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення штраф за порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Але наразі жодної справи не заведено, бо власників таких стопорів виявити непросто, говорять в інспекції по контролю за благоустроєм. Загалом до кінця року планують демонтувати двісті тридцять п'ять об'єктів за шістдесятьма шістьма адресами. Серед них не тільки антипаркувальні стовпчики, а й бетонні блоки, мафи, металеві гаражі, конструкції для розміщення реклами, вивіски, вказівники та інші тимчасові споруди.